Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Помста за Львів та Полтаву. В результаті атак Б П Л А на Енгельс ліквідовано російського підполковника Олександра Галя. Telegram-канали пишуть, що саме він бив по Львову сьогодні ракетами. Одразу після приземлення туди прилетіли паляниці, декілька загиблих, пише телеграм-канал Топор Помсти. Вояка був заступником командира чотирнадцятого винищувального авіаційного полку з військово-політичної роботи, пишуть телеграм-канали. Сам також пілотував. Відомий донецький блогер Некромансер в своєму акаунті Вікс, колишній Твіттер, написав, що ворожий підполковник на аеродромі в Енгельсі потикав паличкою Б П Л А і помер. Він там був з перевіркою, а сам Галь був пілотом дев'яносто п'ять. Пишуть, що загинув на аеродромі разом з своїм старшим сином. В той же час після ударів по Полтаві та Львову, а також заходу сил майже до Курська, операція українських військ Курській області наближає рішення Сполучених Штатів Америки дозволити удари далекобійними ракетами атакам з глиб Росії. С Ш А вкотре переконалася в тому, що немає ніяких червоних ліній для Росії. Такою думкою поділився Олександр Коваленко. Я думаю, що зараз ми перебуваємо в цьому питанні ближче, ніж ми були станом на перше серпня. Сполучені Штати, по-перше, вкотре переконались в тому, що немає жодних червоних ліній для Росії. Тобто це винятково міф про якісь червоні лінії Р Ф, зазначив оглядач. Коваленко нагадав, що Росія продовжує атаки терору проти України. Це також, вважає він, не може не позначитись на рішеннях партнерів. Масований комбінований удар двадцять шостого серпня по території України, постійні обстріли прикордонних областей, той же Харків, чергова трагедія. Усе це якраз і створює умови для наступного етапу ухвалення рішень американською стороною, сказав оглядач. На його думку, С Ш А одразу не дадуть дозвіл наносити удари вглиб Росії. Але наступним етапом може бути дозвіл С Ш А застосовування атакам з по Р Ф. Я не думаю, що ми відразу отримаємо дозвіл бити на триста кілометрів вглиб Росії, але хоча б сам факт застосування атакам це може бути наступним етапом. На яку дальність, на яку відстань – це інше питання, але до вирішення принаймні цього етапу цієї проблематики ми наблизилися, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.